Усім привіт!
Що ти обереш? Книжкова версія.
Поїхали?
Поїхали. І зійде крига чи спалахне пожежа?
І зійде крига.
І зійде крига чи мертві романтики?
І зійде крига.
І зійде крига чи Twisted ігри?
Ігри.
Twisted ігри чи дрібним шрифтом?
Ігри.
Twisted ігри чи умови контракту?
Умови контракту.
Умови контракту чи мій утрачений елемент?
Ой, мій утрачений елемент.
Мій утрачений елемент чи голос Арчера?
Голос Арчера.
Голос Арчера чи останній лист?
Все, закінчуємо, не знаю. Останній лист.
Останній лист чи Сем на зв'язку?
Останній лист.
Останній лист чи Омили Роми?
Останній лист.
Останній лист чи твій образ?
Останній лист.
Останній лист чи поганці?
Останній лист.
Останній лист чи свята земля?
Свята земля.
Свята земля чи мова драконів?
Мова драконів.
Мова драконів чи іменинниця?
Я не знаю. <laughs> Такі два різні жанри, капець. Мова драконів.
Мова драконів чи мовчазна пацієнтка?
Мова драконів.
Мова драконів чи м'ясник і чорна пташка?
Так, все, я виходжу з цієї гри. Ах. М'ясник і чорна пташка.
М'ясник і чорна пташка чи на гачку?
Да come on! М'ясник.
М'ясник і чорна пташка чи школа всіх святих?
Школа всіх святих.
Школа всіх святих чи диявольська ніч?
Це капець.
Ну, тут, я думаю, все.
Диявольська ніч.
Диявольська ніч чи імперії?
Диявольська ніч.
А що, диявольська ніч чи
Конечно, да.